Більш ніж половину своєї річної зарплати одесити віддають державі. За останніми соціологічними підрахунками, середня чиста заробітна плата в Одеській області становить шість тисяч п'ятсот тридцять гривень. До того, як отримати ці кошти, ми сплачуємо у держбюджет єдиний соціальний внесок, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Крім цього, із зарплати варто вирахувати також податок на додану вартість, ввізне мито та акцизи. Отже, за рік середньостатистичний одесит віддає державі майже шістдесят тисяч гривень. Із цієї суми двадцять шість тисяч гривень йде на утримання пенсіонерів, шість з половиною тисяч на так звану безоплатну освіту та три тисячі чотириста гривень на медицину.
Як ви думаєте, хто наповнює зведений національний бюджет? Олігархи, великі підприємці, митниця, можливо. На три четвертих національний бюджет, зведений спільний бюджет – це наші податки. Оці гроші, оці п'ятдесят дев'ять тисяч. Не великі підприємства, не промисловість, не митниця. Наші податки.
Дізнатися, скільки чесно зароблених саме вами грошей йде у держбюджет, разом з податками можна на Дерибасівській. Тут волонтери Центру соціально-економічних досліджень влаштували імпровізований обчислювальний пункт. Проте рахувати власні кошти люди не поспішають. Беруть інформаційні буклети і йдуть. З тих, хто на розрахунки все-таки погоджується, лише одиниці знають, що значна частина зарплати потрапляє у держбюджет. Ще менше громадян усвідомлює, що безоплатну освіту та медицину насправді оплачують вони самі із власних податків.
Ви віддали державі в рік податками п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, они ж нищие, бедные, надо ж помогать.